Вітаю, друзі! 14 липня. Військові з ТЦК з мусорами розстріляли українця в Кривому Розі, рідному місті Зеленського, в якому він дозволив вчиняти терор. За інформацією, військовослужбовці ТЦК та мусора зупинили чоловіка на північному ГЗК. Він розпилив газовий балончик та начебто вдарив одного з них викруткою в ногу. Все це він зробив задля самозахисту від незаконного викрадення і кинувся тікати. За словами свідка, він чув 4 постріли. Той чоловік вже лежав на землі, а над ним стояв поліцейський. Увага! Йому стріляли в спину, коли він вже ніяк не загрожував бандитам Зеленського. Як стало відомо, постраждалого у важкому стані забрала швидка з кульовими пораненнями в шию та ногу. На місці працюють правоохоронці. Справою займаються в Криворізькому районному управлінні поліції та Державному бюро розслідувань. Ми хочемо тебе мобілізувати, щоб ти захищав нас, тилових щурів та режим. Але якщо не хочеш, ми тебе вб'ємо. Бо ми гірші за росіян. Особливо бридко згадувати усміхнене обличчя Зеленського в інтерв'ю BBC, поки через його дії розстрілюють українців у його ж таки рідному місті. Подивіться це відео дуже уважно. А ось це країна Зеленського. Села вже давно пусті. Там повигрибали в першу чергу. Тепер добивають, власне, останніх. Подивіться це відео.
Петя, чому ти на мене наїжджав, га?
А де посеред дороги треба було стати?
Петя, ти навіщо зірку зірвав?
Не кричи до мене, шановний.
Хлопці, стоп, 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 стоп! Стоп, стоп, куди ви йдете? Куди ви йдете? Хлопці, що за херня? Так, дивіться, запитайте свого лиця, оцього. Дивіться, що ви робите, га? Коротше, хлопці, я когось з собою одного забираю, серйозно. Я когось одного з собою забираю, або ви його пускаєте, бо в пізда. Я сказав! Я сказав, пускаєте його! Давай стріляй, блядь! Стріляй, сука!
Я тобі казав, стріляй!
Стріляй, блядь, давай нахуй!
Що там?
Стріляй, блядь, сука! Сокирою нападають!
Вбивають!
Люди, виходьте, люди, виходьте, хто є, всі виходьте сюди!
Що я маю?
Всі, хто є, виходьте сюди, подивіться, що наша поліція робить.
Стріляй! Стріляй! Стріляйте, суки! Запроданці українського народу!
Люди, дивіться, що... Люди, виходьте, хто є, всі виходьте сюди.
Творець свідок, що в мене нема нічого.
Дивіться, що наша поліція робить, дивіться.
Поїхали. Кончений Петя!
Дивіться.
Твій рід буде проклятий по сьоме коліно. Ти
Герої, блядь.
який ти чорт?
Сам чого не йдеш, блядь? Може, блядь, скажи, що ти там був, блядь, а? Ну скажи, ми всі знали, блядь, скажи. А?
Ти його.
Ну і якщо ти проти свавілля ТЦК, то ти сепаратист. От відео, де на Західній Україні викидають цих ТЦКшників селяни свого села.
Меня, блядь. Що?
Що, сомневаться нахуй чи що, блядь?
Покажи, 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 блядь.
На.
Що? А ти своє їбло показав, блядь?
На.
Сволочі.
І, друзі, я б хотів звернути вашу увагу. Їх називають поліцаями на сході і в центрі України. Їх вважають ледь не яструбками на заході України. Їх ненавидять, їх вважають ворогом, внутрішнім ворогом нашої держави. Тому бусифікованих утримують в полоні в гаражах. Приблизно 70% людей, які потрапляють до навчальних центрів Збройних сил України, згодом опиняються в списках самовільно залишивших частину СЗЧ. Мусора за бусифікованих теж отримують гроші, заявив український військовослужбовець Антон Чорний. За його словами, практично всі дезертири – це раніше насильно мобілізовані люди. Причини масового самовільного залишення частини різні. Хтось не витримує фізичного чи психологічного навантаження, хтось губиться або гине. Двоє людей замерзли взимку в лісі. Ще одного дня ми виловили діти в річці, коли ловили рибу. Він числився в списках СЗЧ 12 днів, розповідає Андрій. Окремо Чорний згадав про жорстоке поводження з боку деяких інструкторів. За його словами, окремі з них проявляють необґрунтовану агресію, аж до стрільби з пневматичної зброї в обличчя і по тілу.
Якщо людина випила, це не означає, що її треба ламати, її навпаки треба повернути до строю. А у нас або йде в СЗЧ, або від туги помирає, зазначає він. При цьому значна частина новобранців, за словами Чорного, відловлена ТЦК. І він стверджує, що людей, яких ловлять, часто утримують в закритих приміщеннях до моменту їхнього оформлення. Мені один військовий розповів, що його спіймали і закрили в гаражі, там же їли, туди ж ходили в туалет. Коли назбирається група, оформлюють. Він каже, що поліція, яка ловить, отримує за це чек, розповів Чорний. Уявляєте собі? Я ні. Я вважаю це злочином, це геноцид власного народу. Народ хапати на вулиці кривого, косого, больного, на ВЛК здоровий і на утилізацію генералам-м'ясникам. От подивіться це відео Чорного і зробіть свої висновки.
У нас сейчас в данный момент в учебках очень много СЗЧ. Людей, которые вот только приходят на БЗВП. Я знаю, что будут говорить там, ну, как бы будет очень много хейта по этому поводу, будет говорить, что нет, но я скажу, как оно есть. Это правда. СЗЧ у нас очень много. СЗЧ у нас по разным причинам. По таким вот у нас, да, вчера, кстати, вчера еще одного человека, у нас два человека перед этим были, у 12, два человека перед этим нашли в речке, которые ушли, речка Тетерев, которые ушли в СЗЧ, их нашли в реке. Два человека было замерзло зимой, которые ушли в лесу, то есть они потерялись где-то. И вчера еще одного дети выловили на берегу реки, ловили рыбу и выловили еще одного человека. То есть тоже в СЗЧ он числился 12 дней. Да. Вот, много, у нас очень много СЗЧ, причины, я же говорю, разные. Отношения инструкторов, и пускай я там не все, но есть плохое отношение, но действительно, есть вот это физическое там, и есть непонятные какие-то вот, от инструкторов мне рассказывали, пневматическим оружием, там стрельба и в лицо, и там какие-то еще там моменты есть, и просто по телу, и просто по ногам. То есть необоснованная какая-то, ну, не агрессия маниакальная какая-то, я ее не понимаю. То есть если ты действительно сильный какой, вот еще особенно вот когда человек там выпил, он там уже, ну там, ну как, я считаю, что да, к нему не надо, его надо как-то наоборот, поставить в строй, я считаю, ну как-то наоборот, он же какая-то ланка, его можно как поломать полностью, да, доломать, и как бы из него толку уже никакого не будет, чернорабочий какой-то, который постепенно либо уйдет в СЗЧ, либо от тоски где-то умрет, да, либо будет это полноценный какой-то воин, которого будут светиться глаза, который будет там хотеть Выполнять там какие-то обязанности свои, там, может быть, помогать чем-то развиваться, да, неважно там какие-то там. Да, у нас как бы этого нет, СЗЧ очень много, СЗЧ у нас там практически 70% у нас уходят, да. Вот, с тех, с кем мне, у нас на фах уже как бы доезжают те, которые более-менее мотивированы, но все равно при разговоре они так боятся говорить, но практически все выловлены ТЦК. Практически все выловлены ТЦК. И мне недавно рассказывал человек, тоже, ну, военный уже, он уехал на Сумы, то он говорил, что на Сумскую, как бы на Сумское направление, он говорил о том, что его закрыли в гараже были, их закрывают, то есть его словили, закрыли в гараж, он там сидел, то есть им там полностью приносят еду, воду, они в туалет там прямо же в этом гараже их закрывают, потом, когда их там собирается какое-то количество, быстро оформляют их, за них получают, он мне сказал, я не знаю, правда это или нет, но он говорит, что полиция, которая, да, привезла их, там, которая наловила, получает какой-то там чек или что-то такое, то есть они оплачивают им это. То есть да. То есть работа вот эта, не, я как бы, знаете, вот пока вот такие моменты не слышу, когда мне такое говорят, действительно уже мужики такие постарше, которых попризывали, которых половили, я как бы иногда так делю пополам, то, что там люди вот там говорят там про полицию, про ТЦК, я так еще там, ну там может где-то там преувеличивают это, но когда уже мне конкретно мужики такие немногословные, но говорят мне, я вижу так, знаете, когда уже так за эти кучу лет, я вижу, когда человек врет, и когда человек действительно, он так пару слов сказал, и я вижу, что он не додуман, действительно говорит как есть. И это действительно, тут и полиция, и ТЦК все-таки работают, ну, как скажем, создают себе очень-очень такую плохую, как бы, как это называется, авторитет какой-то, да, такой.
Друзі, ви бачите, да, що відбувається. По факту перейшли до вбивств, але вже з'являються і перші вогнища спротиву. Спротиву свавілля ТЦК, свавілля влади. І це несе загрози не тільки для влади, а й для країни, бо є ще й зовнішня агресія. То, можливо, варто зупинити цих ТЦКунів і переосмислити мобілізацію. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну, зробимо її великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.